Сьогодні тестую насадки з Аліекспрес для шабельної пили, чи взагалі вартує витрачати на ось це гроші, і як воно буде чистити того ковра, чи ту плитку, чи як буде чистити ржавий метал. Для цього моя шабельна пила, така супер крута, я вже показував на нього огляд. Ну, штука досить потужна. Також, друзі, покажу вам ось такі насадочки, які вже в мене досить давно. Я їх купив, повівся на рекламу від китайців, що ось цією от насадочкою, якщо взяти шурупокрут, то можна дуже круто чистити диски в машині. Я вам скажу, що ним хіба що унітаз можна почистити, і то фігня повна, не вартує взагалі брати цим. Ну, ковра шурупокрута не вистачає потужності, щоб чистити там якогось ковра. Хіба що під дрель. Але повернемося до самих насадок. І все це діло має ось тако дуже легко і просто вставлятися. <laughs> І просто скажена якась щітка. Я не знаю, як воно буде чистити. Ковра, то я не знаю, спочатку попробуємо якусь плиточку, тому що тут, ну, оберти, звісно, що можна поставити менші. А ось на... Ай, не можу на камеру попасти, бо не бачу. А ось метал, то, я думаю, відчистить дуже добре. Давайте оберти на 2 і погнали. Ну, непогано. А ну давайте дамо їй максимальні оберти. Охренеть, да, друзі? От ви кажете, чим відчистити шви в плитці? <laughs> Ось, будь ласка, шабельну пилу, щіточку і погнали. Ну, штука хороша. Я вам скажу, шви чистить, ну, дуже добре. А що ж нас скаже коврик від автомобіля? А ну, давайте.
Прикольно чистить. <laughs> Реально, реально, друзі, годна штука. І не кошлатить його. Дивіться, як класно. От покажу, що абсолютно нічого немає. Метал. Погнали. А ну давайте дамо трохи більше обертів, поставимо на максимум. Слухайте, друзі, просто ахіренна штука. Подивіться, як відчистило ось таку ржавчину до майже голого металу. Зубило. Як його примінити, я не знаю. Давайте спробуємо ось цю ржавчину. Слухайте, чистить <laughs> не гірше, ніж щітка. Ну, а цим маленьким, я так думаю, що десь в таких важкодоступних місцях щось таке підчистити. Ну, працює, працює. Ви самі все бачили, друзі, що за 23 долара, адже стільки коштує ось цей комплект, можна робити різні речі. Можна там і ковра чистити, і метал почухати досить швидко, можна щось відшкрябати. І все це можна зробити за допомогою ось такої шабельної пили, яка є багатофункціональним інструментом, хто ще не знає, і нею можна робити там різні речі. Можна, наприклад, різати піддони з цвяхами, можна різати мокре дерево, можна різати м'ясо або лід, Можна різати метал, причому метал вона ріже як масло. Ну і все вона ріже досить класно. Можна різати сухе дерево, можна різати цеглу, а можна різати навіть бетон. Правда, по бетону в мене немає полотна, тому що воно дуже дороге. А так, в принципі, ось такий інструмент собі купуєте і для гаража, для дому саме те, що треба. Всім дякую, що були зі мною. Завжди з вами ваш Петрович, і всім до побачення.